Люблю я місяць серпень.
Так і знав, що один з вас порушить мовчанку. Можна подумати, що тут дитячий садок, а не пансіон для ветеранів війни.
А ви помітили? Два дні народження ніколи не трапляються одного і того ж числа, тому що Мадлен цього терпіти не може. Якщо ваш день ніким не зайнятий, будете жити. А якщо зайнятий,
Тоді що?
Мадлен його позбулася, і я впевнений, причина – день народження.
Господи, тут стільки чокнутих.
До речі, гарно було б втекти і лишити сестру Мадлен наодинці з проблемою, як заповнити спустошені 3 дні народження.
М? Хороша ідея.
Та благаю вас, ну дайте ви мені спокій.
Або всі разом, або ніхто.
Або чотирьох, або ніхто.
Чому в чотирьох?
Враховуючи собаку.
Я за.
Тут що, річка? Треба йти по дорозі.
По дорозі я за.
Та стривайте, друзі! Ну не можна ж весь час з усіма погоджувати.
Так, друже, давайте будемо говорити спокійно.
Підполковник Франсуа Пенто прибув сьогодні вранці. Він народився так само, як і я, 12 лютого. Ваша подруга Мадлен принесе мене в жертву, а день 12 лютого займе Пенто. Йти необхідно вже зараз.
Я пропоную французький Індокитай.
Що ми робитимемо в Індокитаї?
Що робитимемо? А тут що ви робите?
Хто б міг подумати, що він почне плакати?
25 років у цій дірі, хіба ні?
Чому це ми раптом стали говорити про жінок? В нас же з цим все покінчено.
Надзвичайно приваблива дівчина.
Ну, а далі що?
Її необхідно брати штурмом.
Точно. Нам потрібна мотузка.
Тепер ми зможемо дертися на найкрутіші пагорби в єдиній зв'язці.
Я сподіваюся, всі розуміють, що Фернан буде всередині, я буду в голові.
Так. Ви будете в голові, Фернанд всередині, а я в самому кінці.
Нам знадобиться провізія.